Важливо, за яких умов, це значить довідка, викладка з законів українських, страйк може розпочати, за яких умов може бути розпочато страйк. Адже тут просто один до одного все співпадає. Страйк може бути розпочато, якщо примирні процедури не привели до вирішення колективного трудового спору, конфлікту, або роботодавець, або уповноважена ним особа, організація роботодавців, об'єднання організацій роботодавців ухиляється від примирних процедур або не виконує угоди, досягнутої в ході вирішення колективного трудового спору. Це частина третя статті вісімнадцятої Закону України про порядок вирішення колективних трудових спорів і конфліктів. Я хочу нагадати, нещодавно, коли ми були в суді, захищали Артема Маловажного, і міліціянт підійшов і сказав, от ви не маєте права зайти, якщо у вас там посвідчення або там те-то, те-то, а має бути тільки, от по закону має бути тільки паспорт. Він мене просто на такий, знаєте, спровокував на такий короткий спіч. У нас є президент України, який по закону є гарантом Конституції. Але той гарант якраз є гарантом абсолютного недотримання Конституції. Тому я вважаю, що сила на нашому боці і зусилля системні, чесні зусилля кровно заінтересованих, зацікавлених людей в перемозі обов'язково дадуть свій результат. Дякую.
Ну, е, я хотів би наголосити, що такий страйк у нас такий мирний. Ми е, тільки висловлюємо мирні протести і ні в якому разі е, силовим методом ми не збираємося робити ту чи іншу справу. Е, у нас немає тітушок, у нас немає провокаторів, у нас е, люди добровільно об'єдналися. От, і з завтрашнього дня ми е, на одинадцяту годину робимо попереджувальний страйк. Ми закликаємо всі підприємства, магазини, е, підприємців, е, всі організації вивісити в себе на підприємствах, на ринках про оголошення страйку. Страйк буде попереджувальний по всій Україні, він буде всього одну годину, а подальші дії, якщо влада не дослухається до народу, не дослухається до їхніх вимог, буде об'явлений всеукраїнський безстроковий страйк. Я думаю, що у вас, можливо, є запитання, тому ми основні тези висказали. Будь ласка, я слухаю.
Є, є запитання. Sezar Zaraysky, Уніан, Букінфо. Пане Олексію, ну зрозуміло, страйк це, це прекрасно, це чудово, але, як правило, зараз Закликати до страйку, ну я просто так міркую, підприємців, які працюють на себе. Тобто це державі ніякого збитку не дає. Чи от організаційний комітет в Києві і на місцях якимось чином планує все-таки працювати із державними установами, із бюджетниками, ті люди, які реально, ну, якби є представниками влади, які повинні проявити, ну, якби свою солідарність з, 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 з тими подіями, які відбуваються. Бо підприємці, це зрозуміло. Більше того, вони наражаються відкрито е, після страйку, коли вони вивішать, ми страйкуємо зразу проти фіскальних органів і інших, і вони зразу стають об'єктом переслідувань. Тобто, ви чи ви подумали про ці нюанси? Дякую.
Безумовно. Да. Діло в тому, що е, ми не маємо права, є закон, законодавчо, е, де забороняється проводити страйки. Е, це в силових структурах, міліції, пожежних структурах, прокуратури і адміністративних. От. Тому е, ми там можемо тільки їм співчувати е, про те, що їм не своєчасно виплачують заробітну плату. А от тільки що пан Тарновецький розказував, в нього є приклади, коли е, люди мають п'ятдесят три чоловіка е, в себе на роботі, і вони вимушені призупиняти е, свій робочий процес, тому що з цими законами, які сьогодні є, фік-, е, які, е, принижують і забирають всі прибутки, не дають розвивати підприємству, безумовно, що вони будуть страйкувати. Ми все розуміємо абсолютно і беремо, е, всю відповідальність за те, що ми сьогодні робимо, тому що, е, зрозуміло, коли, е, жінка не має вдома, е, щоб купити дитинки молока, е, це одна, але все рівно її ця ситуація, яка сьогодні склалася, вона її виштовхує йти на Майдан. І сьогодні, ви бачите, погодні умови сприяють для того, щоб, е, страйкові комітети і взагалі вся Україна проснулася і вийшла. І повірте мені, що з, е, настанням, е, більш сприятливих погодних умов Україна ще більше проснеться, якщо ми витримали, е, морозні зимні дні, е, побиття, е, травлення, постріли і все, то зараз сам Бог сприяє для того, щоб ми підняли народ, підняли Україну, щоб ми показали, е, цій владі, що пора звернутися і повернутися лицем до українського народу і робити не на, не, не на сім'ю, а робити на власний народ, який дав йому на це право.
Я би ще по цьому питанню дав таку відповідь. Що стосується наших приватних підприємців, велика кількість сьогодні їх вже на майданах. І вони так само розуміють, що майбутнього у них не буде. Бо, знову ж таки, якщо порівняти декілька років, зокрема, до приходу цієї влади, як у нас, на якому рівні був бізнес, як він сьогодні виживає, то є велика різниця. Ми всі розуміємо, що треба нам певний час, напевно, так як це вже в схід-, в західних наших сусідніх областях, деякі підприємства, зокрема в Львівській області, відмовилися платити податки Оскільки ми бачимо, що наші податки е, неконтрольовано розкрадає оця банда. На даний момент який сенс нам платити, якщо ми не бачимо, що покращень ніяких нема. Підприємці повинні самі всі зрозуміти, що якщо ми будемо солідарні, то ми швидше наведемо порядок у державі і будемо працювати спокійно, без ніяких проблем.
У мене є питання, але в мене буде кілька питань. Я прошу конкретно їх відповідати. Кожного, перше питання для кожного з вас. Ви сказали, що ви всі займаєтеся тим, щоб провести завтра організаційний страйк о одинадцятій годині. Скажіть мені, в яких підприємствах, на яких установах ви будете о одинадцятій годині, щоб ми туди підійшли і побачили, як ви це організували? Калмикова, Коломієць, Терновецький, Скорейко. На яких підприємствах, щоб ми туди підійшли?
Пане Петро, я даю вам відповідь.
Це перше питання.
Да, даю вам відповідь, що завтра попереджувальний страйк. Всі активісти, які є тут, да, будуть присутні е, у нас на центральній площаді для того, щоб висловити свою незгоду з діючим керівництвом. А на підприємствах, у нас сьогодні вже люди працюють на підприємствах, ходять по магазинам, ходять по підприємствам для того, щоб донести ту ситуацію і про наміри страйкового комітету. Тобто, якщо ви бачили перші дії автомайдану, який виїхав з п'ятьма машинами до міської ради, зробив попереджувальний свій виїзд і подальші його дії. Таким чином і подальші будуть нашого страйкового комітету. Тобто завтра є перша попереджувальний, а подальші дії ви наші всі обов'язково побачите. Я надію, що ви також долучите до нашого мероприємства.
Так, газета «Час» буде, як можете хтось собі записати, що, що ви все зробили. Я питаюся вас ще раз. Чітко і зрозуміло. Кожного з вас. На якому підприємстві ви кожен були, хто, хто погодився, хто не погодився.
Е, Петро Дмитрович, ви спитали Калмикову, так я вам дам відповідь.
Так.
Якщо я зараз вам кажу відкрито, де, хто і чого, тут же буде команда, і завтра не буде нікого. І ви, як доросла людина, це прекрасно розумієте. Є таке питання, як адмінресурс.
Ну, ви що, ви не почули про те, що я сказав, що газета «Час» вас підтримує і буде?
Ви бачили? Ні, я, я почула. Я почула, я почула.
Бач, не боюся.
Давайте ми до завтра.
Ви щось боїтеся?
Давайте ми до завтра. Ні. Є просто стратегія, є тактика.
А до завтра всі стра... о одинадцятій годині о, всі страйкуючі будуть на центральній площі, так?
Так, так, так. Ми що зможемо, то зробимо.
Ой, то у нас тисяч, тисяч вісімдесят?
Е, Вам же сказали, що це репетиція.
сорок тисяч, ну скажіть скільки?
Ми, за...
Ну поможіть і ви двадцять приведіть.
ми закликаємо, ми закликаємо
Ну я, я
Давайте будемо ро-.
трудовиків.
обов'язково свої, я ж вам вже пояснив, що можете записати хтось, що газета «Час» підтримує ваш страйк завтра.
Все, домовились.
Кажіть конкретно адресу, куди ми маємо підійти завтра.
Петро Дмитрович, люди працюють сьогодні і з усіма підприємствами, люди працюють на ринках, де, де
На страйк. Ну, тобто не відповідаєте на це питання. Добре.
Не відповідаю.
абсолютно так.
Друге питання. Також конкретно. Всі питання будуть конкретні.
Так.
Угу.
Пане Коломієць, е, у нас дуже активно запрацював автомайдан.
Так.
Завдяки вам. Працював у Снятині, Заліщиках і у Героя Дома. Скажіть, будь ласка, коли автомайдан буде працювати у Унгуряна Вдома, коло його сім'ї і з якими гаслами. Коли май- автомайдан буде у Папієва на його е, Труханах, у, у де- як це село називається? Як село називається?
Здрасте.
Знову ж таки, якщо сказати коли, то не буде точно.
Драчинцях. Коли...
Я е, на це питання.
А що не буде?
Я. Петро Дмитрович, Петро Дмитрович, на це Петро Дмитрович, ви задали питання, я відповідаю.
А що не буде?
Я на ваше запитання давно дав відповідь, що автомайдан Чернівецький перейшов на партизанський метод. Для чого? Для того, щоб е, коли ми їхали в Глибоцький район, напроти нас виїжджала міліція, яка фіксувала всі номери. Тут навіть деякі є присутні телеканали, які безпосередньо показували кожен номер. Да, я свій номер розмножу, е, е, кому потрібно, щоб всі знали, заповнили. І показували, пробували залякати цим. Да, і висловили мою точку зору, зору, да, і то, що я сказав, що я буду порушувати ті антизаконні, антинародні закони, які існували, на щастя, до, е, ті, які були прийняті шістнадцятого грудня, ви е, е, прекрасно розумієте. І тому всі дії подальші автомайдану ми озвучувати не будемо, а те, що ви назвали, ви назвали дуже слушне запитання. Да. Ми деякі е, плани змінили, тому що ми їздили, коли заліщики мали би е, поміняти свій е, маршрут, е, нам не, не дозволили погодні умови. Так що я вас буду обов'язково запрошувати на всі дії, які ми будемо робити. Але ми будемо, да, але буде це буквально за, за годину, за півтора будуть запрошені для того, щоб зробити спільну акцію з вами, з кореспондентами.
Але за півгодини, а не за три дні.
Ну, про